Ти не повіриш, я бачив цю покльовку. У мене на очах просто.
Серйозно?
Я такого не бачив ще.
Вискочила, да? <laughs>
Я вже бачив, як приманка виходила просто з води.
Слухай, гарний розмір. Руся, бачиш, ти вдруге вже починаєш відкриття риболовлі.
Та ти що, яка ти краса. Ну, гарно, гарно.
Оп. Слухай, ну це вже нормальний розмір. Ого. Ану, покажи, покажи її. Покажи, покажи. О, гарненька. Ой, гарненька. Прикольна така двушечка. Ну, вітаю тебе з почином.
Дякую.
І традиційно, друзі, дивіться, що треба робити з рибою. Її треба втопити. Красава.
Круто.
Початок є. Тепер моя черга. Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Я на Десні. Поїхали ми в інше місце з Русланом. Вон, до речі, Руслан гоцає знизу. О, а я зараз намагаюсь е, якомога скоріше з вами привітатись і піти ловити. Перед тим, як піти, хочу вам показати, от як ми ходимо. От бачите? От такі у нас цікаві, цікаві маршрути з отакими от ріп'яхами. <laughs> Ну, ви розумієте, да, що на це місце, де ми зараз, не так вже і легко потрапити. Але я сподіваюся, що воно дасть нам рибульку, ми зможемо половити гарно, провести час і поспілкуватися з вами. На що буду ловити, зараз традиційно вам покажу і переходимо, власне, до ловлі. Каламаретті ю ікс сьогодні у мене вісімдесят восьма, Екзіст чотиритисячний, Dual Hardcore нуль шість, Деснянська, е, деснянський комплект, чотирьохдюймовий юшедик і джигеровська голівка. Зараз стоїть дванашка, але в залежності від умов будемо змінювати. Ось наша красуня Десна. Вон Руслан гоцає. Блін, зараз треба реп'яхи з себе познімати, тому що, ну, подивіться, це взагалі жах.
Так, треба ловити. Хочеться вже отримати покльовку.
А вона стояла тупо в березі. На міляці. Я так жалкую, що у мене не було. Я був.
Опа!
Опа.
Слухай, дивись, теж на самому, на самому краєчку, тільки це судак. Слухай, отак як в тебе, йоханий ти бабай. Нє, дядя.
Ого.
Хача моя.
Нормально.
Ха-ха. Це навіть не судак. А дивіться, який красень окунь. Я таких окунів, я таких окунів ловив на цей, на е- мікруху. А тут чотири дюйма влупив. Да, красунчик, неочікувано. Дякую, що клюнув. Ух ти, красень який мордатий. Ну давай, пливи. О, втік одразу. Ну, тепер я вже відкрився. Друзі, ви можете сказати, що це типу зашквар так кидати окунів, де взагалі рибу. Я вам скажу, що це не зашквар, з ними все добре, як зазвичай відбувається. Так що не бійтесь за рибку, вона буде жити довго. І, мабуть, що щасливо. Друзі, я не знаю, видно вам чи ні, подивіться, скільки паутиння. Бабине літо, йоханий бабаян. Літає все, заліплює і очі, і кепку, і окуляри, все, що завгодно. Ну, власне, хай так і буде. Погода суперова, прям надзвичайно крута. І рибка наче щось там плигає. Щось десь покльовує. Опа, яка подача! Яка подача! Слухай, мені таке підходить. Мені таке підходить. Це вже Судакевич. Давай його сюди. Ача моя.
Ось такий ось, друзі, судачок. Красивенький. Навіть не дивлячись на його розмір, покльовка була суперова. Да, на Десні кляцають судачки як треба. Втопив одразу. Без шансів. Він не вспливе тепер вже, все. Втопив його навіки. Да, прикольний прогончик такий. Зараз подивимося ще, що тут з приводу зачепів. І якщо зачепів нема, і ви бачили, да, що є окунець, є судачок, є щука з однієї дірки. Окунь, судак і щука. О, це означає, що можна перевірити тут і іншими приманками, наприклад, тейлспінерами, вібами або цикадами. Доволі тепло зараз, водичка ще не встигла сильно охолонути, тому рибка має бути така більш-менш активна і реагувати на ці приманки. Вони краще за все працюють по теплій воді. Ну, воду теплою назвати зараз можна лише порівнюючи її з весняною температурою, там вісім градусів десять. А от, а холодною її теж назвати язик не повертається, тому що вона зараз десь градусів вісімнадцять. Це не холодна і не тепла така. Температура середня. Хоча ближче, мабуть, до, до теплої водички. Прикольний дуже прогон. Рибний. Там ще вище є місцяк класний. З корчем. Треба, мабуть, його теж перевірити. Але тут так клює, і я знаю, як тільки я зараз спетляю, Руслан все в одні руки забере. <laughs> Так що я, мабуть, петлять не буду. <laughs> Дванашкою можна працювати дуже комфортно. Можна, власне, і десяткою, але закид буде вже трошки близь, трошки більш близький.
Це не дуже нам потрібно. Хочеться здалеку покидати. Там якраз от дуже-дуже така класна, класний рельєф, вихід з міляки на глибину. Знову ж таки, глибина під нашим берегом. З протилежного боку мілячок. І кидаючи на мілячок, ми стягуємо на глибину. І на виході на глибину або на самій глибині трапляються у нас покльовки. Сьогодні все було, майже все було під берегом. От прям під самим берегом. Опа, є ти, йоханий бабай. Ой, мені таке підходить. Мені таке підходить, друзі, прям дуже підходить. Ми, походу, Руся, з тобою гарний місцяк знайшли. Це судачок, тільки вже нормального розміру. Ну що, давай я піду тоді. Я його, мабуть, що каламареті не підійму.
Гарний судак.
Куди ти побіг? Куди ж ти побіг? Блін. Дивись. Бачиш, аж з зябр стирчить п'ятка. Схопив повністю, прям без шансів. Слухай, що ж ти такий жадібний? Хоча будь таким, будь таким, друже. Будь таким жадібним. Блін, як же ж тебе зняти? Ти так ковтнув. Прям дуже рідко буває. Прям дуже рідко буває, що ковтає так, що дістати геморно. Без інструменту. Руся, можеш, будь ласка, дати інструмент?
Нормально взяв.
Та ну, взяв. Я зазвичай дуже рідко користуюсь такими причиндалами. А тут прям без них ніяк. О, ось вам і приманка. Ось вам і приманка. А ось отакий у нас є чудовий судачок. Красунчик. Ну тебе вже маємо змогу випустити обережно. Як лосося. Давай.
Ручкою помашемо. Слухай, мені подобається така риболовля, прям, прям те, що треба. Знайшли прогончик, да? О, да. По кізяках, по вовчках, по ріп'яхах. До чого риба доводить? Йоханий бабай. І особливо до чого вона доводить в той момент, коли вона клює. Коли є оці бабах. Коли ти підсікаєш, а палка на місці. Ой, кайфець. Такі тут собацюри гоцали, нехилі. Не хотів би я з ними тут зустрітись. Так, от наш містяк прикольний. Між двох корчів. Летить паутиння просто кілометрами.
One hour later.
Дивно дуже. Таке круте місце, така сама глибина, як і на попередньому, де клювали судачки. Між двох корчів. Навіть слідів не було на місці, на яке я став. Це означає, що ніхто на ньому не ловив і нема риби. Дуже дивно. На такому місцяку має бути риба. Має бути щупак якийсь гарненький. Судачки під корчиком стояти. Я вже майже під самий корч приманку подавав і нічого не було. Дуже дивно, прям, ну, нетипово. І це все е- зовсім поруч з тим місцем, де на прогоні стоїть судак і клює. Добре, я розумію, якщо б була глибина не така. Якщо б відрізнялась глибина, це логічно. Якби були корчі або якийсь рельєф, ну теж все те саме. Ловлю дванашкою, тією самою вагою і все плюс-мінус так, така сама пауза. Ну хоч хтось має ж бути тут. Йоханий ти бабай. Хоча з іншого боку я вже зробив закидів сім, якщо б хоч щось було, воно б вже зреагувало точно. Враховуючи активність риби, яка тут. Ви бачили, що я судаків прям з них виковирював юшет, разом з вантажиком вони з'їдали. Ось такі вони деснянські жадібні судаки.
Пішла ділянка мілководна. Тут же я поставив десяточку, а в деяких місцях можна навіть і вісімку ставити. І як я помітив, що судак стоїть на тій глибині, де комфортно ловити більшими вагами, більше десятки. В такому випадку зараз ми бігом пройдемо цю діляночку більш мілководну, і якщо рибка активна буде, вона себе проявить. До речі, друзі, хочу вам нагадати, що партнером мого каналу є компанія Favbet.
Там теж судаки продаються рядом з сьомгою, дорожчі в два рази.
Опа! Що ти будеш робити, йоханий бабаян? Слухай, це теж судак. Просто кайфідло. Ну. Слухай, і такий бодрячковий. Да. Опа! Друзі, і знову прикол. Знову прикол. Подивіться, як він взяв. Теж на всі гроші. Який розмір. І коцаний. Вже коцаний. Бачите? Такий грамів шістсот-сімсот судачок, а його вже хтось гоцав. Давай. Пливи. Красунчик. Не хочу я звідси ловити, хочу ловити з кручі. Хочу ловити зверху.
Ха! З одного місця, ти уявляєш? Слухай, Руслан, я не знаю, як ти, але мені важко повірити в те, що з одного місця можна половити нормально. Скільки ми вже зловили? Раз, два, три. Ні, це четвертий. Окунь, маленький судак, два побільше і твоя щука. П'ять риб. Я тільки що Руслану пояснював цікаву історію. І вам розкажу, друзі. От у нас є ділянка певна, да? З течією. Вон така от. Пісочок на березі і йде потрошечку глибина більша від берега. Я ловлю зараз на дванадцять грамів, але якщо я буду кидати напряму, у мене буде не супер велика пауза. Вона в мене буде, скажімо, ну така для активного судака. А чим я роблю закиди вниз за течією, і чим вони кут відносно берега більш гостріший, тим пауза в мене буде більша. Так що, керуючись, керуючись цим, я не змінюю вагу, я ловлю, продовжую ловити на дванадцять грамів і просто міняю кут подачі. По-перше, я маю гарну паузу, по-друге, течією зносить більш, більш, скажімо, реалістично приманку мою. Вона більше схожа на рибку, яку зносить течією і прибиває до берега. Це по-друге. А по-третє, я майже вздовж обловлюю берегову лінію, де стоїть риба, де можна її зібрати. От, перший мій окунь і перша щука Руслана, тому дуже яскравий показник. Руся каже, що взагалі щука взяла під самим берегом, він аж бачив, як вона вискочила. Якщо ставити меншу вагу, то ми втрачаємо в е- закиді. У нас все одно буде закид трошечки більш короткий. І якщо будемо сплавляти отак от по течії, то пауза буде вже більша, ніж потрібно. Воно буде зависати більше. Якщо ми ловимо суто щуку, безумовно, це великий плюс.
Але ми ловимо не лише щуку, ловимо ще і судака. Кажучи інакше, ми ловимо в основному судака, щука в прилові. На щуку будемо переходити, коли там на одній ділянці буде їх хоча б штуки дві. Щоб розуміти, що ця ділянка щуча. Тому що, як я казав раніше, в цьому році щось зі щукою є певні напряги. Вона не всюди є в тих місцях, де була ще минулого року і в кількості. Так, враховуючи, що рибка у нас активна, будемо і ми більш активно зміщуватись і перевіряти нові місця. Друзі, ну що, все зрозуміло. Судачок перейшов на глибину, це однозначно. Тому що на всіх місцях цієї риболовлі і минулої судак клював лише з місць, де комфортно ловити дванадцятьма-чотирнадцятьма грамами. Це означає, що він туди перейшов. Тому що раніше він брав на більш-менш мілких ділянках, де ми ловили там вісімками, десятками. Жодного судака. Вісімка, десятка, жодного. дванадцять-чотирнадцять. Це означає, що нема нам резону далі йти цією стежкою, якою ми зараз йдемо. Будемо переїжджати на те місце, де є глибинка. Інакше риби нам сьогодні більше не бачити. Ось так, бігом бігу за баканом і будемо переїздити, поки ще є час, а його все менше і менше. І ось чудове місце, на якому ми сьогодні вже будемо закінчувати нашу риболовлю. Зараз хочеться щось терміново зловити. Адже дуже давно не було покльовок, дуже давно. Ось вам покльовка була, бляха-муха. Але повз касу не сів судачок, шкода. Нічого, зараз перекинемо. Це ж таке діло. Це ж таке діло. Перекинути можна легко.
Минулого разу з цієї ямки рибка була. Оп. Пішла ямка під берегом. Хороша така красива. А судачок де? Давай, судачок. Є судачок. Блін, і знов зійшов, ти дивись, ну. Ох же ж ти зараза, яка той судачок. Ох же ж яка зараза, але є.
A little later.
Що ж ти тут будеш робити? Дві покльовки і все. З двох закидів дві і все. Да, треба, треба активніше гоцать. Часу залишилось взагалі понт. Його, можна сказати, і не залишилось взагалі. Якихось там півгодинки і все. Стрімко свіжіше. Зараз стає так прохолодненько. Ну і це круто. Це круто. Осіння прохолода така легка, приємна. Освіжає. Друзі, підійшла кінця сьогоднішня риболовля. Ну, така вона досить була напружена. Початок надзвичайно динамічний. Я думав, що все, нарешті можна буде відос назвати «Справжня роздача на Десні». Але, бачите, закон збереження енергії існує. І <laughs> початок був гарний, а кінець не дуже. Ем, приїхали ми на місце, де раніше були гарні судачки і щучки, а зараз нічого нема. І як показує мій досвід на місцях, на яких ми катаємось зазвичай, зараз риба з міляка тікає на глибину. І от на всіх мілких місцях, де ми сьогодні тільки проловили, не було риби, не було. Прям взагалі на місцях, де раніше не було риби, тому що там глибоко, там термоклин і тудим-сюдим. А навпаки, сьогодні клювало гарно. І навіть така міні-роздачка була. Ось така історія, друзі. Рибальте там, де є глибинка, або на тих місцях, де глибинка зовсім поряд, щоб рибка могла відійти, підійти. І буде вам щастя.
Ну, ми дуже, ми дуже сьогодні старались з Русланом, ловили.
Так.
Руся зловив гарну щуку на початку, ну і було б непогано, щоб у нас такі риби влітали дуже часто. Ну і, звісно, у вас також, друзі. Ставте обов'язково вподобайку до цього відоса і підписуйтесь на мій канал, тицяйте на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. І буде вам щастя. І до зустрічі тут.